Привіт! Мене звати Катерина і я рекрутер компанії COMPARUS UA. Сьогодні розповім вам про те, як можна приборкати страх перед першою співбесідою. Головне пам'ятати, що страх присутній у всіх, і у досвідчених професіоналів, і у початківців. Але сьогодні мова пройде про підготовку. Це саме те, що допоможе вам подолати цей страх. Отож, розглянемо найпоширеніші питання, які ви можете почути на першій співбесіді. Зазвичай перше питання – це «розкажи про себе». Це твій шанс зробити перше враження. Також цим питанням перевіряється навичка самопрезентації. Тут можна розповісти про твій досвід, навички та те, що тебе захоплює в IT. Але пам'ятай, що відповідь має бути структурованою та чіткою. Ще одним важливим питанням може бути «розкажи про свої сильні та слабкі сторони». Розпочнемо з сильних. Тут варто обрати одну-дві сильні сторони і підкріпити їх прикладами, які будуть важливі для вакансії. Зі слабких сторін можна обрати ті, над якими ти вже працюєш. Наприклад, моїми сильними сторонами є наполегливість, уважність до деталей та здатність швидко вчитись. Я швидко освоїла Python, вже за кілька тижнів написала свій перший проєкт і допомогла мені у цьому саме моя наполегливість і прискіпливість до деталей. Слабкою стороною можу назвати те, що мені складно ще розставляти пріоритети і визначати, яка задача важливіша, але я активно навчаюсь цьому, використовуючи техніку планування. Наступним питанням ти можеш почути, які у тебе кар'єрні цілі. Таким чином, роботодавець бажає визначити твої амбіції. Тут ти можеш розповісти, до чого прагнеш і як ця вакансія і ця робота може допомогти тобі. Відповідь може бути наступна. Я бажаю стати фронтенд-розробником і використати всі свої знання та навички у реальному проєкті. Також бажаю спробувати всі сучасні фреймворки та створити користувацький інтерфейс. Можуть також задати питання «Розкажи про свій досвід з якимись певними технологіями, релевантними для посади». Тут ти можеш зосередитись на власних проєктах, які розроблював, якихось курсах або вебінарах. Наступним питанням може бути, як ти дізнаєшся про нові технології. Тут варто показати, як ти саморозвиваєшся. Розкажи про свої пройдені онлайн-курси, хакатони, вебінари, якісь тематичні спільноти або ресурси. Це все тобі допоможе. І наостанок питання про фінансову винагороду. Тут варто бути обізнаним з сумами саме твоєї позиції. Тож обери собі діапазон і будь готовий обговорити його після проходження технічної співбесіди. Пам'ятай, що підготовка – це твій найкращий друг. Чим краще ти підготуєшся, тим менше ти будеш хвилюватись. Тому приділи цьому <laughs> час. І найголовніше, не бійся співбесід. Це в будь-якому випадку досвід і ще один крок до твоєї мети. Бажаю успіхів!